Чому так ми прискіпливо десь відносимося до цієї теми і присвячуємо цій темі так багато часу, друзі? Через те, що за плечима вже 36 років практичного і виробничого досвіду, і наукового. І я звернув увагу на те, що обробіток ґрунту є, мабуть, основною частиною взагалі загальної системи вирощування сільськогосподарських культур, тобто технології. Якщо ми погано обробимо ґрунт, погано його підготуємо, погано посіємо ту чи іншу культуру, то далі, друзі, всі витрати на мінеральні добрива, на систему захисту, на вибір сорту чи гібриду, вони будуть знівельовані. Вони не дадуть того очікуваного результату, який би хотілося мати. Тому ми вже пару наших майстер-класів присвятили і загальним питанням вивчення ґрунтів, і оранці. А сьогодні ми присвячаємо тему альтернативу оранці взагалі. Це системі нульового обробітку ґрунту. Чому так, друзі? Через те, що сьогодні багато в світі, я скажу, два лагеря основних в світі склалися, але багато аграріїв, вони до сих пір не визначилися, а яку систему обробітку їм вибрати. Далі ми вже будемо говорити про інші види обробітку ґрунту, і про стріптіли, і про вертикальний обробіток, і про мінімальну технологію обробітку ґрунту. Вона також має місце, особливо на півдні України. Але ми так еволюційно йдемо, вивчили питання загального підходу до ґрунтів, і чому якраз ми вибираємо ту чи іншу систему обробітку ґрунту. Ми пройшли питання вивчення оранки. Це система обробітку ґрунту, яка вже існує багато тисячоліть і прокормила не один мільйон людей на планеті Земля, я б сказав би, не один мільярд людей. І ми все-таки далі йдемо, от будемо сьогодні з вами розглядати питання нульового обробітку ґрунту, тобто сівбу прямо в стерню.